До сьомої річниці вторгнення Росії на територію Грузії у Києві активісти пікетували російське посольство. Будівля відомства обгороджена подвійним парканом, а також обнесена колючим дротом. Символічно, як і окуповані російськими військами території Південної Осетії та Абхазії.
Наши народы, понять наши мотивы и понять наши интересы.
Учасники акції – українці, грузинські і чеченські переселенці, які втекли до України через окупацію. Вони нагадали представникам дипломатичного відомства, що Росія – країна-агресор і веде загарбницьку політику до сусідніх з нею держав.
Это оккупация в полном смысле этого слова. Оккупировано 40%, почти 20% грузинской территории. Они стоят за 40 километров от Тбилиси. Каждый день они крадут грузинскую территорию, и они очень медленно двигаются в сторону Гори. Почему мир нас не слышит? Почему никто ничего не делает? Наверное, услышу тогда, когда один прекрасный день Россия нападет на Францию, на Италию, на Испанию и дальше, и дальше.
До посольства у Києві в знак солідарності з Грузією прийшов і кримчанин, який постраждав від російської окупації півострова.
І так вони загинув. Прийшов нас це на офіційному рівні.
Через погрози він змушений був покинути свою домівку і, взявши лише найнеобхідніше, переїхав на материкову Україну.
В цей день 2008 року, 7 на 8,
І повною. І нарешті та імперія, яка завжди лякала своїх сусідів, припинить своє існування, і московський етнос повернеться в свої географічні кордони Золотого кольця.
Москва порушила суверенітет і ввела свої війська і війну необ'явлену по принужденню к миру Грузії. І сьогодні така ж війна, тільки вже відновлення руського міра йде в Україні.
А всі інші народи, які були загарбані, поневолені,
Хто прийшов до нас з мечем, той від меча загине.
Деокупації рідної землі вимагають також і чеченські переселенці. Росія, за їх словами, нав'язала світу ідею, що чеченці – сепаратисти, які прагнуть незалежності.
Что я хотел бы сказать по Грузии. Сегодня, я надеюсь, мы не хотим получения независимости, мы добиваемся деоккупации Чеченской Республики Ичкерия, потому что после развала Советского Союза и де юре, и де факто мы были союзной республикой, которая автоматически получила независимость, точно так же, как Грузия, Украина, Азербайджан и все республики союзные в том числе.
Російське посольство учасники акції пікетують щороку, нині вже всьоме, однак жодного разу представники відомства до них так і не вийшли. Як відомо, окупація Грузії розпочалася під час збройного протистояння в Південній Осетії у серпні 2008 року за участі місцевих сепаратистів. Втрутившись у конфлікт, Росія ввела свої війська, піддавши бомбардуванню грузинські міста, військові об'єкти та порти. Згодом, за сприяння міжнародних посередників, війна була зупинена. Росія мала вивести свої війська з грузинської території та допустити в Південну Осетію та Абхазію міжнародних спостерігачів. Однак, за словами грузинських дипломатів, Кремль досі не виконав свої зобов'язання. В результаті окупації Грузія втратила контроль над п'ятою частиною своєї території. Христина Бевз, Іван Белілий, АНТВ.